Будь ласка.
Бєдний Олег, доцент кафедри адміністративного та фінансового права Національного університету Одеської юридичної академії.
І ще у вас є наукове звання.
Я кандидат юридичних наук, звісно.
От як кандидат юридичних наук, людина, яка і мала відношення і до молодіжної тематики, і до роботи обласної державної адміністрації, які пункти законопроекту, на ваш погляд, ще потрібно удосконалювати і взагалі для чого будемо приймати цей законопроект у подальшому Верховній Раді?
Ну, мені здається, що найважливіше в цьому законі – це, безумовно, та змістовна частина, в якій визначаються основні напрями державної молодіжної політики, тобто, що має робити держава в сфері молодіжного життя, роботи з молоддю, забезпечення набуття належного соціального статусу молодими громадянами нашими, безумовно, класифікація цих напрямів, чітке закріплення відповідних повноважень органів державної влади. Ймовірно, ми зможемо вдосконалити в контексті цього законопроекту питання правового статусу прав та обов'язків молодих громадян. Я думаю, це найважливішим, і цей закон може стати свого роду конституцією для молодої людини, такою малою конституцією у порівнянні з конституцією нашої держави, з таким нормативним документом, мені здається, мала б бути знайома кожна молода людина в Україні.
От вчора ми, коли визначали концепцію цього законопроекту, ми говорили про те, що це має бути якийсь унікальний пазл для того, щоб все інше законодавство навіть нашої держави, яке, ну, можна сказати, що застаріле, повинно адаптуватися до цього законопроекту. А чи взагалі держава готова до прийняття такого законопроекту?
Ну, це питання дуже важке. Я думаю, що, в принципі, ні у кого немає сумнівів, що питання покращення статусу молоді, створення умов для розвитку молодих людей сьогодні є недискусійним, не є питанням, яке розділяє наш політичний клас між різними політичними силами. Я думаю, можна і зараз він є, і в подальшому при власне прийнятті цього закону, і найголовніше, думаю, що при втіленні можна буде знайти консенсус між різними силами для того, щоб це дійсно відбулося.
А от говорять, що держава, молодь, вони мають бути партнерами. А от насправді, чи це правда?
Я думаю, що безумовно, якщо так можна висловитися, держава та молодь, вони приречені на партнерство. Принаймні держава, яка бажає для себе кращого майбутнього, яка бажає залишитися, власне, державою, Бути міцною державою, конкурентноспроможною, сучасною державою, така держава просто має бути партнером молоді. І залучати молодь до вирішення різноманітних завдань навіть найскладніших.
А з урахуванням сучасності, от держава – це рівноправний партнер для молоді? Чи, можливо, держава має бути таким патроном для того, щоб молодь розвивалася? От які форми взаємодії між молоддю та державою мають бути з урахуванням сучасності?
Я думаю, що, безумовно, молодь – це такий різнорідний соціальний клас, різнорідна соціальна група. І у складі молоді, безумовно, можуть бути люди, які потребують державної підтримки, державного патронажу. Але в цілому, я думаю, що молодь – це такий соціально активний, ініціативний, енергійна така складова суспільства. І тому таке партнерство значною мірою воно має базуватися на, ну, якщо ми можемо так висловитися, на якихось рівноправних засадах.
Як ви думаєте, яких ще експертів, залучення яких експертів потребує розробка цього законопроекту?
Ну, можливо, це фахівці, які займаються питаннями якогось соціологічного напряму, можливо, фахівці, що докладають зусилля при дослідженні управлінської проблематики в сфері державного управління, наприклад, це було б дуже цінно.
Ми закладали у цьому законопроекті розвиток молодих учених. От декілька слів по цьому напрямку.
Ну, я думаю, що, безумовно, сучасна наша наука, вона має давати відповіді на ті питання, які турбують суспільство, які необхідні нашій державі. І в цьому контексті підтримка, ну, якщо так можна висловитися, молодої науки, підтримка молодих вчених, створення таких умов, щоб вони могли зреалізувати себе, власне, в нашій державі, докласти свої зусилля, отримати якісь результати, які були потрібні, цікаві, мали якесь подальше практичне втілення, це дуже важливо для України сьогодні.
Тоді пройде 10 років. Як ви думаєте, чи нам вдасться інвентувати такий сучасний законопроект, щоб навіть за 10 років була мінімальна кількість правок до нього?
Ну, це безумовно було б цікаво і це безумовно було б приємно. Ми були б такими свого роду Стівами Джобсами у законотворенні, щоб дати відповідь на те, що буде мати попит не тільки сьогодні, і не тільки завтра, і через 10, і, можливо, 20 років.
Мені дійсно дуже подобається вираз «архітектура закону», то будемо намагатися, щоб ця архітектура закону була просто доскональна.
Безумовно, докладемо до цього.